Це Вигодська громада. На її території, за даними Івано-Франківської ОВА, розташована одна з найпопулярніших серед туристів локацій Прикарпаття – екскурсійний потяг «Карпатський трамвайчик». Проте в порівнянні з минулим роком кількість мандрівників знизилася і тут, каже голова громади Микола Мацелак. Яких саме збитків через це зазнають місцеві підприємці, в громаді поки не підраховували.
Звичайно, це впливає і на першу чергу на підприємців, безпосередньо на заклади торгівлі, на відпочинкові комплекси. Ну, це тягне за собою, звичайно, мінус. Ну, ми дуже надіялися, що цього року у нас дуже підуть гарно якраз туристи, тому що дорога зробилася Р-21 Долина Хуст, і це воно дало величезний поштовх для туризму і дає. Ну, на жаль, так не сталося.
Попри те, що потік туристів в громаді зменшився, доходи від туристичного збору зросли, каже Микола Мацелак. Якщо протягом всього 2021 року підприємці сплатили близько 150 тисяч гривень, то за 6 місяців цього року 120 тисяч гривень.
На мою думку, це переселенці, які мають можливість собі проплатити. От є в Мислівці база, які там проживають, ну і за рахунок збільшився, ну, йде по наростаючій.
Вигодську, Долинську, Косівську та Космацьку громади цього тижня відвідали декілька десятків переселенців в межах проєкту «52 стилі життя в Карпатах». Впродовж 4 днів переселенців знайомили з культурною спадщиною Бойківщини та Гуцульщини, а також проводили різноманітні майстер-класи з гончарства, ковальства, писанкарства та приготування місцевих страв.
Багато людей покинули свої домівки, переїхали до нас сюди, в Франківську область. Багато з них взагалі не знайомі, ну, з традиціями, з культурами, я не кажу України, а от західного регіону, тобто от Гуцульщини, Бойківщини. І мета цих турів – показати людям, як жили наші предки, як живуть їхні нащадки, як ми, скажімо так, збережемо традиції, продовжимо і передаємо.
Під час третього туру група туристів відвідала пасіку Гошовських у Вигодській громаді. Люди побачили, як виготовляють мед, а також скуштували його із фірмовим чаєм.
Чайною ложкою накладаєте собі у піалку і вже з піалки будете їсти. Добре?
Окрім того, вони побували в Долинському краєзнавчому музеї Тетяни і Омеляна Антоновичів, побачили скелі Довбуша та відвідали Гошівський монастир. Тут вони познайомилися з історією храму, а також змогли подзвонити в церковні дзвони.
Це не має значення, в якій частині ти України чи світу, ти просто їдеш туди, де ти не був до цього, і бачиш щось нове. І від того в тебе якісь нові почуття і враження, а потім там якось вони в тобі живуть вже. А так, ну, прекрасно. Просто це щось нове для мене, і тому це прекрасно. В цих місцях ми не були ще.
Тури для переселенців – один з небагатьох проєктів, які вдалося реалізувати в умовах воєнного стану, розповідає очільник відділу туризму Івано-Франківської ОВА Віталій Передерко.
На етапі підготовки проекту, що ми будемо партнером цього проекту.
З його слів, зараз розвиток туристичної галузі в громадах області зупинився, а потік туристів зменшився. Згідно з даними Державного агентства розвитку туризму, за перші 4 місяці 2022 року у Івано-Франківській області сума податку, який сплачували підприємці туристичної галузі, зменшилася на 58% в порівнянні з таким же періодом 2021 року. Як розповів Віталій Передерко, 2021 для Прикарпаття був успішним туристичним роком. Підприємці сплатили понад 130 мільйонів гривень. Цього року, з його слів, в ОВА очікують зниження доходів в бюджети громад від підприємців туристичної галузі.
Оце якраз зараз фінальний етап реалізації проекту. До цілого
Проте суми збитків можна буде підрахувати в кінці 2022 року.
доход громади залежить від того, чи працює туристичний бізнес, тобто готелі, ресторани і суб'єкти туристичної діяльності, які надають послуги, пов'язані з організованим відпочинком, з екскурсіями, продаж сувенірів. Зрозуміло, що буде падіння. Ми не можемо прогнозувати ще, наскільки буде падіння. Ну, але, на жаль, бізнес зараз так само на паузі. Для того, щоб якось триматися на плаву, готельєри подекуди зменшують вартість проживання, подекуди встановлюють або роблять різні соціальні програми.
Попри фінансові втрати, Прикарпаття серед лідерів областей за сплатою туристичного збору. За підсумками 4 місяців Франківщина перебувала на четвертому місці після Києва, Львівської та Закарпатської областей, заплативши в держбюджет майже 6 мільйонів гривень туристичного збору. Станом на сьогодні розмір цього збору в області – 9 мільйонів гривень. За весь минулий рік ця сума становила майже 10 мільйонів гривень.
Зараз за півроку ми маємо вже майже 90% минулорічного річного показника. За підсумками року, звичайно, туристичний збір буде більший, але знову ж таки це вплив зимового туристичного сезону. Як такого літнього туристичного сезону немає. Більшість людей Не приїжджають до нас відпочивати. Більшість людей або не має коштів на відпочинок, або притримують свої заощадження.
Літній туристичний сезон в Україні зазвичай стартує в травні-червні, а в жовтні його завершує сезон ділових поїздок, йдеться в повідомленні Держагентства розвитку туризму. Тому у порівнянні з минулим роком в червні Україна тільки ввійшла в період найбільших економічних втрат. Діана Коржук, Назар Вінтонюк, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.